А які слова, які висновки про вас вам ніколи не скажуть в очі інші люди? Вигадала я, придумала таку тему, стало цікаво подивитись таке на таро. Буду вдячна за ваш зворотний зв'язок. Наскільки вам це резонує, відгукується, наскільки, на вашу думку, про вас можуть таке думати, казати. Це, звичайно, не обов'язково правда, да, те, що інші люди про вас кажуть, але менше з тим. Попереджаю, що може бути трошки тригерно, ну, бо така тема, але тригерно теж корисно, навіть якщо ви на мене образитесь, <laughs> відпишетесь або напишете мені гнівний коментар. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. Вітаю на своєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку обов'язково для енергообміну і поїхали. То що вам могли би, хотіли би сказати, що про вас точно думають, але чомусь не говорять з якихось причин. Чи то бояться, <laughs> чи то соромляться, чи то ще щось. Що там за думки переважають? Так. Ой, тут мені чомусь іде, що дійсно бояться зв'язуватись, бояться ваших реакцій, та, в принципі, бояться, як би це сказати, гострих таких слів і виразів, в яких ви спілкуєтесь. Тут, в принципі, показують... Ну, це, ці карти не говорять про те, що ви за замовчуванням а, така от прям агресивна, небезпечна і зла людина. Е, ні, скоріш за все, ви е, в спілкуванні, в плані манери спілкування можете реагувати десь гостро, можете прям сказати різко, прямолінійно, прямо у вічі, от на відміну від цих людей, да, яких ми дивимось. І е, люди це фіксують, вони це розуміють, що от ви така людина, що ви так спілкуєтесь, і, можливо, навіть приписують цю манеру спілкування до ваших людських якихось якостей. Але насправді це от тільки манера спілкування, і ви можете бути всередині прям білою, пухнастою, да, людиною, а просто так говорите, подумали, сказали, да? Можете десь не церемонитись, можете десь навіть не помічати, що ви там ображаєте своїми словами. Ну, що, в принципі, нормально, да? Всі ми різні. І от якраз про цю гостроту е, вашої манери спілкуватись е, вам бояться сказати, ну, тут, в принципі, зрозуміло, щоб не, не нарватись на чергову шпильку, на чергового меча. Ну, подивіться, дві мечових карти, таких гострих. Е, і, знову ж таки, те, що про вас так думають, не означає, що це погано, що ви там дійсно аж так перегинаєте і так далі. І, звичайно ж, це не говорить нічого поганого про вас. Але все ж таки тримайте собі в голові, не забувайте про те, що словом теж можна дуже сильно поранити, травмувати, там, я не знаю, сформувати комплекс людині та й просто зіпсувати стосунки. Десь все ж таки включайте доброту, співчуття, емпатію. Напевно, вам все, все ж таки, якщо вас отак бачать, да, трошечки або не трошечки вам цього не вистачає. Ну, якось так. Дякую за увагу.